Так, ну що, Вадим, Вадимчик.
Приїхала наша Tesla Model 3 2019 рік. А по машинці, це, кстати, щоб ти розуміла, ми її придбали за 4 тисячі доларів. Що тут?
Подожди, тебе не видно вообще, короче, да.
Мене не видно, я просто. Ти подиви, як американці люблять своїх автомобілів. Резина о, лиса повністю. Лиса резина, come on. <laughs> Крім того, що лиса резина, ну у нас тут роздефектована морда, а все остальне все ціле. Бампер все кидаємо, тут ремонт орієнтовно 2,5 тисячі доларів, тому що ви купили крила, бампер, капот, все складається по Тайваню, купили все в колір.
Угу.
Ну і все, машинка клієнту стоїть в десятку.
Угу.
19 рік. Задній привід, це у нас обична батарейка на 55 кВт, якщо не помиляюся.
Угу. А, тобто ми машинку зможемо зробити у нас на СТО, да?
А, на жаль, ні. Клієнт буде самостійно робити її, він вже купив всі запчастини.
Ні? А що це він так не довірився нам?
А так. Не довірився. Напевно, треба буде під'їхати, бо там колеса спущені, щоб ми не мучили. А можете ключик дати?
Да.
Щоб ми, бо що вона закрита, щоб я перевірив, вона заводиться, не заводиться, що будемо робити з нею.
Ладно, ну що, погнали дальше. Що у нас біла така
Колеса ми можемо де там накачати?
Да.
бестія, красиво.
Все. Та ти, ну, ні, ну напевно, краще туди під'їхати.
Красиво закрита бестія. Ну ладно, бог з ней.
Там, ну там наше СТО, типу, там
Там колеса
Подивіться. Ну, ніби як все нормально, типу, але всередині машинки там куча всього хлама лежить, фара лежить.
попробуйте, вона заводиться чи ні, щоб я знав, що ми зараз будемо думати. Це наша машинка, можна так її показати, відкрити, показати.
О, все відкрито, нормально, чітко.
Да.
Клас.
8, да. Престижі.
Бачите?
А, SQ8.
Вообще клас. Все таке м'якеньке, що там. Алькантарка є, тут вообще красота. Фара лежить. Все при собі. Йдемо далі. Наламаємо. Тут прям в'їхали в задницю конкретно. Ну. Ой, ну нічого, нічого. Думаю, наші хлопці все це зроблять. Все буде чітко.